За що б'ються наші Збройні сили на фронті? За прапор? Частково так, але не повністю. За герб? За гімн? За землю? Відповідь буде теж неповна. Я думаю, що найбільш точною характеристикою, за що б'ються наші Збройні сили, є, вони б'ються за майбутнє. За майбутнє найкращої, найкращого народу, народу українців. І це майбутнє, воно асоціюється з молоддю. А передовим, передовою часткою української молоді, як на мою думку, найкращою, вибачте інше, є наша молодіжка, наша солідарна молодь. І ми тут зібралися не для того, щоб похвастатися, а ні, правду кажу, не тільки для того, щоб похвастатись, тому що нам є чим пишатися. А ми тут зібралися для того, щоб навчити, поділитися досвідом, як ми працюємо, які наші плани і що ми збираємося робити. Перше – це soft power. Бо світ дізнався про Україну після двох революцій, яких я мав честь бути серед організаторів. Перша – це революція Помаранчева, і друга – це революція Гідності. І вже ніхто з чотирнадцятого року не спутає, що таке Україна. І вже весь цивілізований, демократичний і вільний світ завішаний українськими прапорами, і вже співає українські пісні, і вже дивиться передачі про Україну. А крайнє – це те, що ми, молоді люди, відрізняємося від цього старшого покоління. Я так бачу, ніхто не сміється. Дякую за це. Дуже круто. От, наприклад, вони не розуміють, чому TikTok, який поставив тиждень тому, який набрав майже один мільйон переглядів і там десятки-десятки тисяч лайків, називається «Сталкер два». Але мені приємно, що коли світ, який грає в цю гру, Чує українські пісні, чує українські вірші, чує українські і знає про Україну. Це те, чого ми чекаємо від вас, від молоді. Що ще ми чекаємо від вас і які плани молоді, нас, молодіжки, вибач, я себе теж приєдную, на майбутнє? Позиція перша. Ми маємо рухати країну в Європу. І сьогодні це величезна проблема. Бо люди втомилися, люди в депресухі. На сьогоднішній день значно підірваний престиж державної служби, підірваний корупцією, підірваний брехнею, підірваний єдиним марафоном і підірваний зневірою людей. І тільки молодь має на сьогоднішній день зробити те, що ми зробили в чотирнадцятому – відновити престиж європейського руху. Для цього нам треба підготувати не сотні, а декілька тисяч молодих людей, які знову підуть в народ, підуть у владу, підуть в представницькі органи і будуть битися за європейське майбутнє України. Само по собі воно не зробиться. Ми маємо мобілізувати на цей процес молодь всередині України. Ми маємо повернути молодь із-за кордону. І для цього я краєм уха почув, що наша молодіжка збирається в найбільших університетах, де навчаються українці, створити бренчі української молодіжки. Для чого? Для того, щоб наші студенти не втрачали зв'язок не просто з державою, маючи на увазі вийти в вишиванці раз на рік, а з політичною активністю молоді, яка забезпечить європейське майбутнє. Друга позиція – це інновації. Бо саме з вами пов'язуються ці інновації. В кожного в кишені, у більшості, є айфон. В мене це дванадцятий айфон, вибачте, я не дуже сучасний. Але мені не потрібно знати, скільки тут оперативка, скільки тут нанометрів плата, яка це все. Це про інше, це про Apple. На руки, до речі, в мене теж не останньої моделі, але Apple Watch. В чому був девіз Apple і залишається зараз? Think differently.
Ми маємо думати по-іншому. Ми маємо випереджати час. І я маю право це казати, тому що коли я закінчив факультет міжнародних відносин, міжнародного права Київського університету, там була одна дорога. Або тим, хто не має блата, а я до таких відношусь, це лектор товариства знання, ходити і читати лекції по міжнародному становищу. Навіть якщо ти поступив, як я, в аспірантуру і готував кандидатську дисертацію, або йти на кафедру научного комунізму і дурити людей. Ми вирвались і пішли іншим шляхом. Ми почали створювати приватну компанію, яка потім отримала назву як «Рошен». Це дуже круто. Це інновація. І ніхто раніше такого не робив. І мені дуже-дуже приємно, мене тішить, що коли було проведено у всьому світі опитування, який бренд український є найбільший відомий в світі, номер один є бренд «Рошен». І в чотирнадцятому році, коли я був обраний президентом, наша перша позиція була робити реформи. Від реформи фінансової системи держави, зверніть увагу, тоді я і Гонтарева були найбільш непопулярними особами в Україні. Але ми створили таку фінансово-банківську систему, яка вже три роки війни широкомасштабної і одинадцять років війни з Російською Федерацією витримує ці навантаження. Створили позицію, створили позицію децентралізації, створення антикорупційної інфраструктури, системи державних закупівель і багато-багато чого, хто ніхто до нас цього не робив. Це є інновація. І третій етап інновацій почався в двадцять другому році. Бо в двадцять другому році ми отримали жахливі новини, що країна не має як захиститися від ланцетів. І всі наші бронетанкові війська, всі наші артилерійські позиції, зали були в повітрі, а ланцети нас знищували, і ми не могли захиститися. І ми мали щось придумати для того, щоб збивати ланцети. Ми придумали.
Це називається Ай-Петрі. І ми не просто придумали, а якщо в лютому двадцять четвертого року ми їх виробляли дві штуки на місяць, то в листопаді ми виробили двадцять одну штуку на місяць. Сьогодні Ай-Петрі перекриває небо в, на тисячі кілометрів фронту, закриваючи пункти управління, артилерійські бригади, центри, різні центри, але захищаючи ефективно. І зараз уже, тоді, коли ворог пішов на Вовчанськ, артилерійські бригади без прикриття Ай-Петрі не висувалися. Коли нас знищували в Часовому Яру від кабів, підрозділи, бригаду «Кракен», я можу сказати, Головного управління розвідки захистив Ай-Петрі. Це інновація. І повірте мені, я пишаюся цим аж ніяк не менше, ніж Стів Джобс питався, пишався айфоном. Тому що кожен день ми рятуємо життя людей. Ми з вами. Це є інновація, це прогрес. І ми з вами його рухаємо вперед. Україна має перемогти. І ми маємо сприяти цій перемозі. І мені більше подобається слово «перемога», ніж слово «заморозка», ніж слово «поразка». І наша позиція була дуже проста. П'ять non-compromise. By the way, we have here only Ukrainian and English language as a working official language of the Solidarna Molodь in Ukraine. And that's why this is first, non-compromise on Ukrainian sovereignty and national identity. Second, no compromise on the Ukrainian territorial integrity of Ukraine. Third, non-compromise on Ukrainian armed forces. Fourth, non-compromise on the sanction from the hell against Russian aggression. And fifth, last but not least, non-compromise on the European and Euro-Atlantic integration, full Ukrainian membership in NATO and E U. І я переконаний, що перекладати не потрібно, бо всі розуміють, про що я. Незважаючи на проектор і те, що сказала Марина, я вас всіх бачу і дуже пишаюся нашим сьогоднішнім заходом. Україна переможе! Україна – європейська держава! Слава Україні! І ми всі разом сильні, бо солідарні!